Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
За даними опитування, довіра до президента України Володимира Зеленського серед українців у порівнянні з червнем знизилась з шістдесяти п'яти відсотків до п'ятдесяти восьми відсотків. Під час аналізу динаміки довіри в контексті подій навколо закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять треба враховувати, що вже на початку червня ми спостерігали низхідний тренд, тому, можливо, до двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року довіра вже була нижчою за шістдесят п'ять відсотків. Тобто не все зниження довіри сім процентних пунктів можна пов'язати із ухваленням закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Проте ця подія безпосередньо мала вплив, оскільки частина респондентів як причину недовіри президенту вказували саме це голосування. Йдеться в коментарі до опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке розпочалось на наступний день після голосування у Верховній Раді за законом номер дванадцять чотириста чотирнадцять щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. За даними соціологів, баланс довіри-недовіри до президента знизився з плюс тридцять п'ять відсотків на початку червня до плюс двадцять три відсотки на початку серпня. Разом з цим поточні показники довіри є вищими, ніж мінімальні під час повномасштабної війни, які були в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільше довіра знизилася серед молоді до тридцяти років. Якщо на початку літа сімдесят чотири відсотки довіряли президенту, то зараз п'ятдесят дев'ять відсотків.